Ну, слухайте уважно. Я таке зараз розповім про вашу доньку. Ну, коротше, ще декілька днів тому у школі вона прифігіла та з'їла мою їжу із мого судочка. Далі вона взяла та порвала мій щоденник та зламала професіональні олівці за 30 баксів. І ще вона розповіла всьому класі, що я какав у під'їзді. Це не важливо, <clears throat> то що це наші сімейні вже проблеми. Коротше, після цього я не витримав, викинув її рюкзак. Ну, а тепер сьогодні я прийшов, і ця зараза розбила мій телефон. Телефон за 300 доларів. І ще порвала мій малюнок. Ну і зламала дві іграшки. Я не витримав, дьорнув за шарф її і напав. От і все. Неправда. Я лише раптом зламала машинку, а все інше ні.
В мене є що сказати. В мене багато що я сказати, точніше показати. Оскільки я не дуже довіряю сину, я на нього прикріпляю камеру на його кофту. І я бачив все, що робила ваша Маріночка. Тому давайте-ка подивимося, що вона наробила.
Ах так, тоді геть з цієї квартири, геть!
Ну, якби це наша квартира. І чого ви наїжджаєте? В мене запитання. Як вам що? І як? Що, жреться погано у себе? Захотіли до нас прийти?
Ах так, ну тоді іди сюди.
Ей-ей-ей, ви що робите? Ай-ой-ой-ой-ой-ой!
Іди сюди, Ігор! Ай, ай-ай-ай! А, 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 ну геть з цієї квартири. Ну нафіг.